Костянтин Ковальчук долучається до бесіди, це заступник міністра розвитку громад та території. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас, Олена.
Давайте спершу про те, що у нас змінилося, і ми ж завжди питаємо, а як там план, що у нас за планом? Відповідно, що ми будемо мати, звісно, ставимо завжди в цих питаннях і в цих розмовах зірочку і говоримо, якщо ворог не вгатить, не зруйнує, не знищить і так далі. Тобто станом на зараз, що ми будемо мати при вході в зимовий сезон опалювальний, 15 жовтня традиційно він у нас в країні стартує.
Дійсно, погоджуюсь з вами. Наразі планування має свої особливості з урахуванням відсутності розуміння адекватності і людяності наших ворогів. Але маємо констатувати, що сьогодні ми підходимо системно до цієї підготовки і в тісній урядовій координації з іншими центральними органами влади, з регіонами, НАК «Нафтогаз» та нашими міжнародними партнерами. Робота йде паралельно за кількома напрямками. Мусимо ключові відзначити, що ми спрямовуємо свої зусилля, зусилля регіонів на ремонт і модернізацію теплових мереж окремо, котельні, накопичення запасів палива необхідного, а також встановлення і підключення об'єктів розподіленої генерації. І окремим треком це робота з водопровідно-каналізаційним господарством. Наразі Мінрозвитку ми оцінюємо середній рівень готовності по країні на підставі даних, отриманих з усіх регіонів, на рівні близько 60% від запланованого показника. А це достатньо велика кількість, це 86 тисяч житлових будинків і майже 15 тисяч об'єктів соціальної інфраструктури. Щодо сфери теплової генерації тепла, наразі ми оцінюємо готовність понад 11 тисяч котелень і також більше ніж 10,5 тисяч кілометрів теплових мереж і 3 тисячі центральних теплових пунктів було підготовлено. Наразі регіони звітують про заготовку понад 100% від запланованих обсягів рідкого палива і на рівні 73% заготовленість по вугіллю. Окремо наголошую, ми акцентуємо увагу регіонів на впровадженні розподіленої генерації, щоб унеможливити точкові шкоду від ракетних обстрілів ворога. Наразі 186 когенераційних установок, 135 блочно-модульних котелень для опалення вже готові і включені до системи.
Як
Тому роботу
ви дипломатично формулюєте унеможливити шкоду? Давайте я тоді скажу, щоб ворог не залишив людей замерзати, щоб у нас не полопалися труби, щоб у нас не позривали батареї, люди не ходили в ковдрах і так далі, і не хухали. Ну, це ж уже було, як казав класик.
Скільки оце про автономізацію, вибачте, це моє наступне запитання буде, коли ми говоримо про автономність і, зрештою, відмову від централізації. До речі, дискусії про це ведуться роками, якщо не десятиліттями на моїй пам'яті. І вже зараз ми в таких умовах, коли автономність стала необхідністю. Як ви це бачите і що ми побачимо цієї зими? Що зробили, що не зробили, що точно треба?
Автономність, децентралізація, централізація. Я б навіть так би розповсюдив. Автономне опалення – це вибір кожного зі споживачів. Ми, як центральний орган влади, фокусуємо саме на децентралізації. Тобто, щоб ми не були залежні від одного великого джерела електричної чи теплової енергії. Це і є принцип розподіленої генерації. Відійти від великих котелень для того, щоб у разі ракетного обстрілу, як ви сказали правильно, була можливість за рахунок маленьких розподілених об'єктів теплової генерації забезпечити автономне живлення для об'єктів критичної інфраструктури, щоб обігрівати лікарні, школи, житлові будинки. Це саме забезпечують когенераційні газопоршневі установки, а також блочно-модульні котельні, які наразі активно допомагають з цим напрямком нам міжнародні партнери. Тому це, безумовно, погоджуюсь з вами, є дуже важливим аспектом в контексті підготовки до наступного опалювального сезону.
Давайте ще згадаємо і про те, як готуються регіони. Ви мусимо розуміти, що з регіонами, які обладнання і хто з них отримає передусім, який акцент і допомога саме на прифронтових.
Так, безумовно, на жаль, наразі можемо констатувати, що регіони в різних ситуаціях перебувають зараз, і тим, кому більше не пощастило, скажімо так, прифронтові регіони, ті, хто знаходяться в найбільш складних умовах, на кожній зустрічі з міжнародними партнерами максимально зусиль ми прикладаємо для того, щоб забезпечити саме їхні критичні потреби. Насамперед, це Донеччина, Харківщина, ну, зрозуміло, Миколаївщина, Херсонщина. Тому, безумовно, у разі наявності можливості пріоритет завжди віддається прифронтовим регіонам. Отже, ми розуміємо, в яких умовах люди там живуть. І я принагідно хочу подякувати за ті титанічні зусилля, які люди в сфері теплопостачання, енергетики, комунальщики докладають безліч зусиль для того, щоб забезпечити своїх споживачів наступного опалювального сезону належними комунальними послугами. Дякую.
Давайте ще згадаємо про виклики для цієї зими. Ми чули про те, що Нафтогаз отримав кредит для того, на закупівлю газу для забезпечення енергетичної безпеки. Саме так це було в формулюваннях. Але певно, що велике питання виникає, а чи вистачить нам газу на всю зиму і чи всім його вистачить?
Міг би, безумовно, спрямувати питання до колег з Міненерго. В рамках нашого штабу до підготовки до опалювального сезону ми отримали запевнення про те, що чітко розплановані періоди накопичення і наразі заповнення підземних сховищ в Україні триває відповідно запланованих Міненерго, НАК «Нафтогаз» та графіків. Тому я мушу констатувати, що за наявною інформацією на сьогодні нам з колегами спільно вдається зробити все можливе для того, щоб забезпечити паливом, газом належної кількості для сталого проходження наступного опалювального сезону.
Окей, тоді давайте чесно скажемо, з чим зараз працюєте, де найбільше роботи і найскладніша ситуація в чим? Просто зараз, про виклики.
Зараз про виклики. Ну, в цілому можу констатувати, що йде доволі планова робота. Відповідно, урядом затверджено план заходів до підготовки до опалювального сезону, і всі регіони сфокусовані саме в дотриманні цих планових робіт. Ми отримуємо звітування регулярне щодо виконання цих планів. Не можу сказати, що якийсь регіон комплексно там відстає від запланованих, але той фактор, який точно впливає на підготовку, це безпекова ситуація, адже деякі регіони заплановані дії просто унеможливлюються внаслідок безперестанних атак ворога, і люди дійсно працюють під постійним вогнем. Тому на прифронтових регіонах і в регіонах, які знаходяться в зоні активних бойових дій або наближених до них, це є виклик для нас. Окремі моменти виникають в плані підготовки точкові, там по Кривому Рогу, наприклад, там була затримка постачання труб великого діаметру, але оперативно реагуємо, створюються координаційні наради за участю обласної військової адміністрації, міської влади, і відповідно вживаються заходи для того, щоб ці проблемні питання не стали системними, точково вирішуються. Тому констатуємо помірну, планомірну і сплановану підготовку до опалювального сезону. Маю надію, що жовтень буде для нас прогнозованим.
Чекаємо.
Це найголовніше, так як я хочу і орієнтую регіони.
Почули. Ну, знаєте, прогнозованим і тестовим. Ми все побачимо і все відчуємо. Хай усіх буде тепло. Це сильно важливо в усіх сенсах. Костянтин Ковальчук був із нами, це заступник міністра розвитку громад і територій. Говорили про опалювальний сезон, точніше про підготовку до нього.